У Запоріжжі до Дня вишиванки влаштували культурне свято. Запорізька дитяча музична школа номер 2 відкрила двері для мистецтва, що об'єднує покоління. У центрі святкової програми персональна виставка з 20 картин юної художниці Міли Єфремової, учениці Запорізької дитячої художньої школи.
З самого дитинства я полюбляла малювати. Пам'ятаю, як в 3 роки я собі сказала, що коли я виросту, я стану художницею, і я досі не змінила свого мнення. Більше мені оця подобається з котом, яка написана акварелью. Вона така райдужна, радісна, відображає мої емоції, коли я її малювала.
Привет, красотуля. Ты, может, чуточку снимаешь
Ми дружимо з другою музичною школою. Це наш вже такий другий мистецький проєкт в цьому році. Перший був це по творчості Марії Примаченко. Другий це ось до Дня вишиванки. Під час цього проєкту, окрім того, що ми вивчаємо, ми робимо майстер-класи, різні воркшопи, запрошуємо громади доєднатися до нас, запрошуємо волонтери, різні організації також долучаються до цього мистецького проєкту. Як результат, це можуть бути якісь вироби, це розписи військових артефактів, це, ну, тобто така дуже велика діяльність.
Атмосферу свята підсилює виступ ансамблю народної пісні та побутового танцю «Оксамит». Колектив, якому цьогоріч виповнилось 15 років, добре знайомий запорізькій публіці. На їхньому рахунку понад 180 творів, гастролі Європою та активна участь у благодійних ініціативах на підтримку ЗСУ.
І під час війни мистецтво завжди згуртовує, особливо пісня. А війна, вона свою чорну справу робить, але дійсно людей тримає плече біля плеча, і рука в руці, і серце біля серця. Ми всі ці роки, починаючи з Дня матері 2014 року, на фронті. Сьогодні, по сьогоднішній день ми працюємо на майданчиках нашого міста. Якось так волею долі сталося, що ми заробляємо кошти на ремонт автомобілів для наших військових, зокрема для 111-го батальйону 110-ї бригади, там і синок воює старший. І отак якось відбулося. Перший автомобіль ми стали ремонтувати, почувши, що воїни збирають свої кошти на ремонт. Дякувати Богу, всі наспівані, відремонтовані автомобілі, вони зберегли життя нашим воїнам. Деякі автомобілі вже втретє вертаються пораненими, постріляними, побитими, але там не було загибелі, хлопці врятовані. І ми щасливі тим, що ми можемо у цей великий океан людського горя Всеукраїнського горя влити оцю маленьку краплю своєї допомоги. І ми дякуємо тим людям, які зупиняються сьогодні. Це вже стали називати ментальним здоров'ям, бо люди стоять, слухають пісню, а ми ще їх і запрошуємо до танцю, а ще чомусь і учимо. А як знають пісню, то стають і співають. А дітки маленькі, коли приходять, вони хочуть подиригувати перед колективом. І таке в нас стається.
Жаль. Бо врода моя, як чиста вода, а моє личко молоденьке,
До музичної палітри свята приєднались троїсті музики.
Задаю питання: діти, уявіть собі, що завтра немає мистецтва, немає літератури, музики, кіно, живопису, театру. Вони перше, що мені задають питання, а що це за життя? Без мистецтва нема життя, тому що людина – це ж не тільки біологічна істота, вона живе духовно. І якщо нема краси, а мистецтво – це краса, то сенс у житті пропадає. Ну, мені так здається, і наші діти так теж думають. А навіщо тоді жити, якщо нема краси, нема де душа співає, насолоджується мистецтвом і об'єднується мистецтво всіх нас.
День вишиванки цьогоріч поєднує в собі родинне тепло, культурну спадкоємність та віру в перемогу. Кожен присутній мав змогу не лише насолодитись мистецтвом, а й зробити донат на потреби захисників України.